Одеса одинадцятого червня приймала саміт «Україна. Південно-Східна Європа». Це вже четверта зустріч у такому форматі з двадцять третього року. З нагоди саміту вперше Україну відвідали новообраний президент Румунії Нікушор Дан та президент Сербії Олександр Вучич. Саме він став єдиним учасником саміту, який відмовився підписати спільну декларацію, основний меседж якої – засудження російської агресії в Україні. Інші ж учасники саміту підкреслили, Україна є форпостом Європи, і саме від того, яким буде хід війни, залежить у тому числі безпека Європи.
Ми маємо стояти спільно перед лицем замаху на мирну, демократичну, безпечну Україну як форпост Європи і як
And to work together toward a future that is peaceful, democratic, and secure for Ukraine, for Southeast Europe, and, the, for, and for the whole of Europe. We remain committed to deepening regional cooperation, strengthening ties between the European Union and NATO, and supporting long-term peace and stability across, across our region.
лідера оборони Європи. Ми тепер маємо розуміти, що входження України до Європейського Союзу, до НАТО – це